Не платити за зайві квадрати у ДПС. Нагадують про пільги з податку на нерухомість для військових, сімей полеглих захисників, а також осіб, які отримали інвалідність внаслідок війни. Пояснюють власники квартир, будинків або інших нежитлових приміщень, площа яких перевищує допустимі законом норми, зобов'язані щороку сплачувати за це податок. Він нараховується, якщо загальна площа нерухомості становить понад 60 квадратних метрів для квартир, понад 120 метрів квадратних для будинків, або ж якщо в Наявності і те і інше сумарно понад 180 квадратних метрів. Ставки податку визначаються органами місцевого соврядування та залежать від типу об'єкта і його місця розташування. Вони не можуть перевищувати півтора відсотка від мінімальної заробітної плати за кожний квадратний метр. У 2024 році податок нараховується за 2023 рік. Відповідно, береться мінімальна заробітна плата, яка становить станом на 1 січня 2023 Цього року і становила 6700 гривень. Наприклад, у місті Івано-Франківську прийнята ставка у розмірі 0,5 то відповідно у 2024 році за кожен квадратний метр доведеться заплатити 33 гривні 50 копійок. Водночас є випадки, коли податок не нараховується до прикладу, не є об'єктом оподаткування нерухомість, яка належить багатодітним сім'ям.